Доброго дня. Дякую всім присутнім. Хочу запевнити <clears throat> вас, <clears throat> що я чітко усвідомлюю всю повноту відповідальності, яка є переді мною у розбудові нашого району. Багатьох із присутніх тут я знаю особисто, також серед вас багато для мене нових лиц, але я впевнений, що у всіх у нас мета одна – краще життя у нас у Виноградові. Хочу сказати, що всі свої дії Виноградівська районна державна адміністрація повинна, я так вважаю, погоджувати з громадськістю району, з громадами сіл, бо основним завданням, <clears throat> я вбачаю, у роботі влади, державних органів це їх прозорість, відкритість. І лише у такому діалозі можна е, побудувати щось хороше. І саме тому ми будемо дослухатися не до тих, хто просто критикує, а хто буде пропонувати ефективне, конкретне вирішення е, тої чи іншої проблеми чи задачі, яка буде поставлена перед нами. Е, також велику надію я покладаю на співпрацю з депутатським корпусом усіх рівнів, як Виноградівської районної ради, так і Виноградівської міської ради. Що ще хотів сказати? Що, а також потрібно, добре підмітив Валерій Валерійович, треба відкладати всі наші розбіжності політичні, чи ще якісь, чи релігійні на другий план. Тому що всі ми бачимо, яка ситуація в державі. У нас, <clears throat> на жаль, є зовнішній недруг, і тому не треба шукати зараз між собою ворогів, а треба відкидати ці партійні принципи там, побудови чи районного бюджету, чи ще якихось питань. Треба всім сідати за стіл переговорів, говорити, спілкуватися і вирішувати ті проблеми, які перед нами стоять. Також я, ну, що стосується громад, сіл, я не можу пообіцяти, що у кожне село будуть йти потоки грошей, але той мінімум, той потічок коштів, який необхідний для забезпечення нормального функціонування села, тобто, щоб у село можна було заїхати, щоб працювала лікарня, от, це все ми повинні забезпечити.
І також коротко про себе. Я вісімдесятого року народження, мешканець міста Виноградова, навчався у Львівському національному аграрному університеті, здобув професію менеджер організації. По закінченню працював на товаристві Закарпатбудкомплект тут у Виноградові на різних посадах. Двічі обирався депутатом Виноградівської міської ради. Дякую всім.